Не встиг я записати відео за негатив на ринку, як зараз виходять новини, що Solana ETF подали документи. Далі 4 серпня вже буде торгуватись Ethereum ETF, і на цих новинах ринок відреагував, почав рости, ринок зараз зелений. От вам приклад того, як вони можуть за один день змінити усе новинами, своїми рішеннями, впливом. Це все робиться штучно, це ось вам доказ. Тому не ведіться ні на які фейкові там новини. Слідкуйте за офіційними новинами, то, що показують там, для прикладу, Twitter. В Твіттері завжди якісь інсайди є. Слідкуйте за новинами і будете знати, як буде рухатися ринок і